Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Зменшити кожне число в 10 разів. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Зупини відео і пропиши числа до кінця рядка, чергуючи. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про спосіб множення і ділення на 5 і 50. Досліджуємо вирази. Це завдання номер 1. 12 помножити на 5 і 12 помножити на 10. Другий вираз ми розуміємо дуже легко обчислити. Це буде дорівнювати 120. В першому виразі другий множник зменшився у 2 рази. Якщо множник зменшився у 2 рази, то добуток так само зменшиться у 2 рази. Нам потрібно 120 поділити на 2. І це дорівнює 60. Який висновок можна зробити? Як число помножити на 5? Щоб помножити на 5, можна помножити на 100, а потім зменшити отримане число у 2 рази. 600 поділити на 50 і 600 поділити на 100. Нам дуже зручно обчислити другий вираз, ми розуміємо, що це буде дорівнювати 6. У першому виразі дільник, це число 50, дільник зменшився вдвічі. А ми знаємо закономірність. Якщо дільник зменшився в 2 рази, то частка, навпаки, збільшиться у 2 рази. І нам потрібно 6 помножити на 2. А 6 помножити на 2 дорівнює 12. Який висновок можна зробити? Як поділити число на 50? Щоб поділити на 50, можна поділити спочатку на 100, а потім отримане число збільшити у 2 рази. 3 помножити на 50 і 3 помножити на 100. Дуже легко обчислити другий вираз. 3 помножити на 100 дорівнює 300. У першому виразі другий множник зменшився у 2 рази. Якщо множник зменшився у 2 рази, значить і добуток так само зменшиться у 2 рази. Значить, нам потрібно 300 поділити на 2. І це дорівнює 150. Який висновок можна зробити?
Щоб помножити на 50, можна помножити на 100, а потім зменшити отримане число у 2 рази. Прокоментуй записи, подані нижче. 12 помножити на 5. При множенні числа 12 на 5 ми спочатку помножимо на 10, а потім поділимо на 2. 12 помножити на 10 – 120, а 120 поділити на 2 – 60. 3 помножити на 50. Ми спочатку 3 помножимо на 100, а потім поділимо на 2. 3 помножити на 100 дорівнює 300, а 300 поділити на 2 дорівнює 150. 640 поділити на 5. Нам зручно 640 поділити на 10, а потім результат помножити на 2. 640 поділити на 10 дорівнює 64. 64 помножити на 2 дорівнює 128. 600 поділити на 50. Нам зручно 600 поділити на 100, а потім помножити на 2. 600 поділити на 100 дорівнює 6, а 6 помножити на 2 дорівнює 12. Обчисли раціональним способом із коментарем. Вирази записуємо в зошит. 12 помножити на 5. Щоб легко число 12 помножити на 5, нам зручно 12 помножити на 10, а потім отриманий результат поділити на 2. 12 помножити на 10 дорівнює 120, а 120 поділити на 2. Правильно буде 60. 7 помножити на 50. Нам потрібно число 7 помножити на 50. Дуже легко 7 помножити на 100, а потім отриманий результат поділити на 2. 7 помножити на 100 дорівнює 700, а 700 поділити на 2 – 350. 34 помножити на 5. Нам дуже легко помножити 34 на 10, а потім отриманий результат поділити на 2. 34 помножити на 10 дорівнює 340, а 340 поділити на 2 – 170. 50 помножити на 9. Нам потрібно число 9 помножити на 50. Дуже зручно 9 помножити на 100. А потім отриманий результат треба поділити на 2. 9 помножити на 100 дорівнює 900, а 900 поділити на 2 – 450. Робимо висновок. Щоб правильно розв'язувати такі вирази, Нам потрібно мати уміння множити та ділити на 10, 100 і на 2. Продовжуємо обчислювати раціональним способом із коментарем вирази на ділення. 470 поділити на 5. Щоб число 470 поділити на 5, дуже зручно нам спочатку поділити на 10, а потім помножити на 2. 470 поділити на 10 – 47, а 47 помножити на 2. Відповідь записуємо самостійно. 800 поділити на 50. Дуже легко число 800 спочатку поділити на 100, а потім отриманий результат помножити на 2. 800 поділити на 100, а помножити на 2. Відповідь записуєте самостійно. 900 поділити на 5. Щоб число 900 поділити на 5, нам дуже зручно це число поділити спочатку на 10, а потім помножити на 2. 900 поділити на 10 – 90, а 90 помножити на 2 – 1000 поділити на 50. Нам 1000 дуже легко поділити на 100, а потім отриманий результат помножити на 2. 1000 поділити на 100 – 10, а 10 помножити на 2. Перевіряємо ваші відповіді. Удосконалюємо обчислювальні навички. Ділення на двоцифрове число різними способами. Це завдання номер 2. Поміркуй, які способи ділення на двоцифрове число ти знаєш? Правильно, спосіб добору та прийом послідовного ділення. Вирази записуємо в зошит. 141 поділити на 47. Застосовуємо спосіб добору. Правильно, і це буде 3. 112 поділити на 56. Застосовуємо спосіб добору. Це буде дорівнювати 2. Цей самий вираз ми можемо обчислити прийомом послідовного ділення. 112 поділити на 56. Дільник 56 ми подаємо у вигляді добутку чисел 8 і 7. 112 треба поділити на 8 і поділити на 7. 112 поділити на 8.
Нам зручно 80 поділити на 8 і 32 поділити на 8. 80 поділити на 8 дорівнює 10, а 32 поділити на 8 дорівнює 4. 10 додати 4 дорівнює 14. 14 поділити на 7 дорівнює 2. 87 поділити на 29. Цей вираз ми можемо обчислити тільки способом добору. І це буде дорівнювати, правильно, 3. 190 поділити на 38. Застосовуємо спосіб добору. Це дорівнює 5. Цей самий вираз 190 поділити на 38 ми можемо обчислити прийомом послідовного ділення. Для цього число 38 ми подамо у вигляді добутку чисел 19 і 2. 190 потрібно поділити на 19 і поділити на 2. 190 поділити на 19 дорівнює 10, а 10 поділити на 2 дорівнює 5. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це додати 87 дорівнює 105. Це просте рівняння і невідомий перший доданок. Щоб його знайти, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює 105 відняти 87. Це дорівнює 18. Це є розв'язок рівняння. Його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. 18 додати 87 дорівнює 105. 18 додати 87. 105 дорівнює 105. Ми отримали істинне твердження. Значить, можемо записати відповідь. Відповідь це дорівнює 18. 168 поділити на 56, додати 6 помножити на b дорівнює 25 помножити на 3. У нас ускладнене рівняння, у якому є числові вирази. Ці числові вирази ми можемо обчислити 168 поділити на 56 способом добору. І це буде число 3. 3 додати 6 помножити на b. 25 помножити на 3 ми також можемо обчислити. І це дорівнює 75. Ми утворили складне рівняння. 3 – це перший доданок, 6 помножити на b – це другий доданок, 75 – це сума. Щоб знайти другий невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 6 помножити на b дорівнює 75 відняти 3. 6 помножити на b дорівнює 72. Ми утворили просте рівняння. 6 – це перший множник, b – це другий множник, 72 – це добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. B дорівнює 72 поділити на 6. 72 подаємо у вигляді суми зручних доданків 60 і 12. 60 поділити на 6 – 10, а 12 поділити на 6 – 2. А 10 додати 2 дорівнює 12. Б дорівнює 12. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. 168 поділити на 56, додати 6 помножити на 12 дорівнює 25 помножити на 3. 168 поділити на 56 дорівнює 3, а 6 помножити на 12 дорівнює 72. А 3 додати 72 дорівнює 75. 75 дорівнює 75. Отже, ми отримали істинне твердження, значить, можемо записати відповідь B дорівнює 12. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на зведення до одиниці та складати до них обернення. Це завдання номер 5. Розв'яжи задачу. За 3 години 3 лісники облаштували 36 мурашників, працюючи з однаковою продуктивністю. Скільки мурашників облаштував один лісник за одну годину? Записуємо коротку умову в зошит. 3 години 3 лісники облаштували 36 мурашників. 1 година, 1 лісник. Це є шукане число. Це задача на зведення до одиниці. І шукане число в цій задачі – подвійна одиниця. Шукане число є подвійна одиниця. Нам потрібно знайти, скільки мурашників облаштував один лісник за одну годину. Ми дуже добре знаємо такі задачі. Такі задачі розв'язуються арифметичною дією ділення. І в першій дії, і в другій дії ми застосуємо дію ділення. Ми також знаємо, що цю задачу можна розв'язати, склавши вираз.
Який вираз нам потрібно скласти до цієї задачі? 36 поділити на 3 поділити на 3. 36 поділити на 3 дорівнює 12, а 12 поділити на 3 дорівнює 4 мурашники. Ми можемо записати відповідь. 4 мурашники за годину облаштував один лісник. Продовжуємо працювати із задачею. Потрібно скласти, розв'язати обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 36. Зверніть увагу, на слайді вже є підказка. Скористайтесь цією підказкою. Шукане число в цій задачі – це є число 36, це є загальна величина. Пригадайте, за яким планом розв'язуються такі задачі. Це задача на подвійне зведення до одиниці, де шукане число – загальна величина. Загальну величину ми знаходимо двома послідовними діями множення. Зупини відео, попрацюй з цією задачею самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.